Малята, привіт! Зараз давайте ми з вами привітаємося музичною поспівкою. Добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Давайте разом. Добрий ранок, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Малята, а зараз наше заняття будуть продовжувати веселі дошкільнята. І до мене на заняття зараз прийдуть ваші друзі. Зустрічайте! Красиво. Носочок тягнемо. У нас коло, ми дотримуємося кола. Милочка, доганяй нас. Ось сюди за мною, Єва. Пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Ось так. Опа. Раз.
А кого робимо?
Зупинилися. Стоп. І на місці. Ручки витягуємо з карманчиків, махаємо ручками. Ось так, крокуємо. Молодець, дівчата. І ще раз, раз, раз. Ручки на пояс, а тепер ось так. Раз ножка, два, раз, два, три. Раз, два, раз, два, три. Плескаємо. І крокуємо. Ручки на пояс. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. По колу пішли. Зупинилися, повернулися в коло. Раз, два, раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Знов пішли. Повернулися. Раз, два, три. Стоп. Малята, а зараз ми з вами ускладнимо трохи нашу гру. Це ми просто ходили по колу, так? А зараз я буду вас Кожного запрошувати ходити по колу. Одні дітки будуть за мною ходити, а другі будуть плескати. От дивіться, от наприклад, да? Я пішла по колу, да? Ви стоїте. І ви будете чекати, кого я виберу. Кого я виберу, я до нього підходжу, танцюю. І потім він стає за мною, і ми далі йдемо вибирати когось. Зараз подивіться, от, наприклад, я йду по колу. Стою, ви плескаєте мені. Так. Ось я підійшла я до Єви, да? До Єви я підійшла. Ручки на пояс поставила. І виконуємо ці рухи, які ми виконували носочок. Раз, Єва. Два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Тепер Єва стає за мною. Єва, вставай за мною. Держись отак за мною. За мене. От. Ви знову плескайте, ми далі йдемо вибирати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, хлопчик мені цей сподобався. Як тебе звати?
Сережка.
Сережа, так. Сереж, давай руки на пояс став. І раз, два. Раз, два, три. Виконуєш. Я тебе запрошу, щоб ти туди став, да? Отаким таночком, такими рухами. Раз, два, раз, два, три. Так, за Євою. Давай ставай за Євою. Пішли. Раз. Плескаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Так, до кого це ми підходимо? До Глеба. Глеб. Так, давай, Глеб. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Глебушка, вставай далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І, і так далі, дітки. Зараз я включаю музику. Стоїмо. Стоїмо. І це все зробимо під музику. Ідемо, ідемо. Малята, а зараз наше заняття продовжує весела естафета. І зараз ми з Рітою Володимирівною покажемо, як її виконувати. А ви дивіться уважно.
Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з носиком, братиком за столом сиділа.
Так. Рита Володимирівна, розкладаємо. Давайте ще раз, Віта Володимирівна.
Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска, чому порожня миска, а ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска, чому порожня миска?
Хто швидше?
Так, почали. Так, Єва, накидай. Молодець, ні, ні. Так.
Нарешті Лариска було зрозуміла, і звіряток ти не обідала.
Умніця. Ні, ні, ні. Так. Поїхали. Молодці. Так, розкладаємо.
І сама все з'їла.
Молодець. Тепер хлопчики, Глеб, давай, Тимофій і Кирил. Давайте. Так. Почали. Молодець. Так, а вставай, так. Молодець, чекай братика.
І сама все з'їла. І сама.
А привіт. Молодці! Помахали! Малята, помахали нашим друзям! Помахали, малята, туди в камеру! Попригали, йдіть сюди до мене! Йдіть сюди! Попригали! Ай так, давайте, опа! Так, і помахали, малята! До побачення!